У цьому відео я вам розкажу, що таке ключі в програмі Adobe Premiere Pro та покажу, як ними користуватися. Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. На цьому каналі я розповідаю про відеозйомку, відеомонтаж, тому якщо тебе цікавить така тематика, буду радий новим підписникам, а також підтриманню українського контенту лайком або коментарем. А ми починаємо. Переходимо у Premiere Pro, і ось тут ми маємо ось такий відрізок відео з Норвегії. Без кольорокорекції, без нічого, просто сирий кусок відео. Давайте ми його глянемо, обріжемо, бо цілого нам не потрібно. Давайте е- візьмемо сімнадцять секунд, обрізаємо. І ось цю маємо. І на цьому відео я вам покажу, як працюють е, ключі. В загальному ключі це ось це е, ключі, це такі маркери на певному етапі, на певному відрізку, або які визначають е, певний відрізок е, відео. Щоб вони працювали, їх е, мусить бути більше, ніж один. Відповідно, е, якщо два, три, чотири ключі, вони між собою вже е, співпрацюють, і ми завдяки цим ключам добиваємося певного результату, який ми хочемо зробити у відео. Зараз я вам це покажу. Давайте візьмемо в панелі Effect Controls позицію Scale, тобто приближення, і попробуємо на ній відпрацювати ключі в, у відео. До речі, про Effect Controls Premiere Pro у мене є на каналі окремий відеоурок, можете переглянути, посилання буде в описі під відео. Отож, яким чином працюють ключі? Ми переходимо, наприклад, або від початку може бути, або від кінця. Ставимо на певному місці відео. Нажимаємо ось цей е, годинничок. Він починає освіт-, підсвічувати синім е, кольором. І відповідно, як ви помітили, тут підсвічує, ось тут зробилася така штука контрол зет, її перше не було. Якщо ми взяли, вона появилася. Е, і тут робиться ось така також штучка, і це називається ключ. Е, вихідна точка, з якої буде починатися е, наша, наприклад, е, анімація в цьому випадку. Не анімація, а от е, я хочу зробити приближення, до прикладу, цього відео, плавне приближення. Далі ми ведемо ось до цього моменту. Довели до цього моменту і знову ми нажимаємо, ось ця е, штучка не підсвічується. Ми на неї нажимаємо, нажимаємо, і вона також починає підсвічуватись. Саме на цьому місці, де стоїть повзунок. Якщо ми від нього з'їдемо в бік трішки, як бачите, вона не підсвічується і можна знову нажати і поставиться ще один ключ. Ну, але нам наразі цього не потрібно. Ми повертаємося стрілочками сюди.
І, як бачимо, ось ми знайшли на цей ключ, і це підсвічується. Це означає, що ми можемо надавати ось ці налаштування саме в цьому моменті. Тому що ми робимо? На першому ключі в нас є налаштування сто. Перейшовши на другий, ми можемо поставити налаштування сто двадцять. Enter. Як ви бачите, картинка збільшилась. І тепер від цього моменту до цього відео буде поступово збільшуватись, тобто буде плавний наїзд у відео. Давайте продемонструю це. І почався плавний наїзд. Можливо, це так непомітно, тому що е, в загальному невелика, невелика різниця. Давайте, щоб було видніше, поставимо тут двісті. Ось бачите. Поставимо двісті. І тепер бачите, що є наїзд у відео. І створюється, відповідно, такий цікавий ефект у відео. Ось так, власне, працюють ключі. Якщо вам цього достатньо, можете виключати відео і йти пробувати робити свої ключі в Adobe Premiere Pro. Е, якщо ні, то я вам можу показати ще один е, приклад з ключами. Ось ми маємо, наприклад, ось цю картинку, але вона зближується і виходить так, що е, більше в кадрі виходить води. А ми хочемо, наприклад, щоб вона, картинка плавно пересувалась вверх разом з збільшенням. Тому ми використовуємо ключі вже на іншому налаштуванні, а саме е, позиція відео. Робимо повзунок приблизно ось тут. Не обов'язково мусить співпадати з цим, можна трішки навіть пізніше, щоб воно пересувалось. Ми хочемо поставити ось тут. Так само нажимаємо на цей годинничок і появляється ключ, це підсвічується синім. Е, йдемо далі і далі і далі. І приблизно давайте на цьому моменті ми закінчимо. І відповідно ми вибираємо позицію. Це йде вліво-вправо, а ось це вверх-вниз. Нам потрібно опустити трішки відео вниз. Ми, відповідно, беремо, затискаємо ліву кнопку миші і ведемо легесенько Ведемо легесенько в бік. Таким чином, ви бачите, відео посувається вниз, ціле відео. Ось. І приблизно в нас ось таку картинку ми хочемо бачити, щоб воно ось так в цьому моменті, в цьому моменті виглядало саме так. Тобто картинка буде посуватись від ось цього моменту до ось цього моменту плавно, разом зі збільшенням. Ось так. І тепер подивимося, як це виглядає на практиці. Плавний наїзд і, відповідно, бачите, як картинка не втрачається, а все йде гармонійно. Ось, приїхали. І ми маємо збільшену картинку, що посередині, правда, завалений трішки горизонт. Е, але все ж таки більш краще, ніж попередньо, що було, коли вона була е, та, як спочатку була. До речі, якщо ви хочете повернути на своє місце, тут є така стрілочка, і ви можете повернути до, як би сказати, до початкових налаштувань. Ось, оце початкове налаштування. Відповідно, тут знову створюється ключ. І він також відіграє роль. Ось так. Е, видаляємо його, нам його не потрібно, тому що таких ключів можна створювати, створювати безліч. Наприклад, давайте посередині створимо, не знаю, е, посудимо цю картинку в бік, ось сюди. Ось так. І тоді ви помітите, що вона буде не тільки вверх сунутись, але й в бік. Ось. Трішки зміщення в бік. Як ви бачите, тепер назад, тому що до цього моменту вона пішла в бік, а від цього моменту тут ключ має відповідно інше налаштування. І до цього ключа вона йде до тих налаштувань, які тут є. Насправді, можливо, це, можливо, це важко виглядає, але якщо ви спробуєте це зробити в практиці, ви зрозумієте, як воно працює. А якщо ви не дивились на мої попередні уроки з монтажу на Adobe Premiere Pro, то запрошую вас на свій канал переглянути. Подивившись ці всі уроки, ви зможете розуміти якусь таку основу монтажу від початку до кінця, тому що, можна сказати, з цих уроків твориться такий міні-курс по монтажу відео в Premiere Pro. І завдяки ньому ви зможете вже знати основні такі речі монтажу і почати свою, свій шлях, свою дорогу з монтажем відео, або якщо ви вже вмієте монтувати, дізнатись для себе щось нове.
Як ви бачите, цей курс я даю абсолютно безкоштовно на YouTube у вільному доступі для того, щоб просувати український контент на YouTube. Можливо, пізніше я закрию доступ до цього курсу та буду його продавати. А зараз, якщо вам сподобалось це відео та було корисним, буду радий лайку, коментареві, а можливо хтось хоче підтримувати мене е, донатом. Е, посилання буде в описі. А я з вами не прощаюся, всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па!